Опануй себе. Головне не панікувати.
Я не панікую.
Я це не тобі, а собі кажу. Все добре, скоро Лінда нас знайде.
О, чудово. А потім вона запхає нас за інші грати, так?
Так, е, тобто ні.
Слухай, може, ти і звик до такого, а я хочу бути вільною.
Здається, щось у дзьобі застрягло. Допоможеш? О, знаю, красеним мене не назвеш, та колись все було зовсім не так. Колись. Світло, камера, мотор. Я був чемним, гарним птахом, і кіхті, і дзьоб. Все ідеально. Та став я злющим, хижим хуліганом. О, і ще тираном. Я здобув і жінок, і славу високим був. Отаку мав поставу, а тоді одна папуга виперла мене катюга, і тому лихий поправу я влаштовую розправу.
Він зіркою був, всього досягнув, став недовірливий, жорстокий.
Краси і розкоші символ. Американський ідол. Що за слова у мій бік? Та я підсмажу вас всіх, пернатий покидьок я, та ще й з таким от дзьобом. Пташиний вбивця чатую я за рогом, лихий повінця поганим сиром нагодую, нагиджу на людей, на чайок, потім все зверну я. Це все він.
Мерзенний він, страшенний.
Непереможний. Злодій безбожний, справжній демон я, купа злочинів, самі гріхи і жодних принципів. Гей ви, бразильські птахи, летіть но швидше сюди. Я зараз вам розкажу, на що вас перетворю. Замовкніть, мовчати! Я сам. Перетворю вас на потвору таку ж.
Гей!
Солодких кошмарів.
Не круто, чувак. Страшно, але не круто.